Добрий день, мене звати Катерина, компанія CoreWin. Сьогодні ми з вами розглянемо інтеграцію між платформами безпеки додатків Invicti та Mend.io. Поговоримо спочатку про Invicti. Це платформа на основі dast, тобто динамічного тестування безпеки додатків, інакше його називають Black Box Testing. Ця техніка працює за принципом імітації дій хакера та не потребує вихідного коду. Також у платформі є функціонал IAST – це інтерактивне тестування безпеки додатків. Це додатковий компонент, який розширює можливості dast. Він встановлюється на веб-сервер та аналізує виконуваний код, що дозволяє більш комплексно просканувати веб-сайт, в тому числі приховані файли. Цей компонент в Invicti також виконує Software Composition Analysis, що можна перекласти як аналіз програмних компонентів. Його суть заключається у пошуку вразливих та застарілих технологій, як от бібліотек. Але оскільки основою є динамічне тестування, будуть виявлені лише компоненти, які використовуються під час виконання програми. Тепер перейдемо до Mend.io. Це платформа безпеки додатків, яка містить ряд модулів. Розглянемо основні з них. Mend SCA – це той же аналіз програмних компонентів, але у даній платформі він перевіряє всі бібліотеки, незалежно від того, чи використовуються вони під час виконання програми. Mend Container дозволяє виявити вразливості в контейнерах, а Mend SAST шукає вразливості у коді, як у тексті. Що можна отримати від поєднання цих платформ за допомогою інтеграції? По-перше, це широке охоплення вразливостей. Dast може знайти вразливості, які не знайде sast, наприклад, коли вони виникають через складну взаємодію елементів веб-додатка під час виконання або включають неправильні конфігурації. Своєю чергою sast може виявити вразливості, які не знайде dast, завдяки тому, що він сканує всю базу коду, а не тільки той, що виконується. І додатково аналіз програмних компонентів знайде вразливі бібліотеки, а модуль безпеки контейнера, відповідно, вразливості контейнерів. Таким чином робимо висновок, що для широкого охоплення недоліків потрібен комплексний підхід. Наступна перевага – це багаторівневе тестування у життєвому циклі розробки програмного забезпечення. Sast можна використовувати вже на ранніх етапах, коли код ще не готовий до виконання. А dast також можна інтегрувати в CI/CD пайплайни та тестувати на більш пізніх стадіях. Таким чином досягається комплексний підхід у тестуванні безпеки в розробці. Третя перевага – це уніфікована видимість. Завдяки інтеграції можна бачити дешборди і результати Invicti та Mend.io в консолідованому вигляді, дозволяючи більш об'єктивно оцінити рівень безпеки застосунку та робить управління вразливостями значно зручнішим, адже немає потреби копатися в різних інструментах.
І наостанок надається можливість корелювати вразливості. Наприклад, якщо sast знайшов недолік, ви його перевірили і він точно присутній, але цю вразливість не виявив dast, то значить, ця частина коду не використовується при виконанні веб-сайту. Це розуміння дозволяє більш якісно пріоритизувати виправлення проблем. Давайте розглянемо на практиці, як реалізована ця інтеграція. Її основою є консоль Invicti, тому перейдемо у неї. Натиснемо Inventory та обираємо Projects. Тут містяться наші проєкти, імпортовані з Mend.io. Тепер перейдемо в Applications. Тут ми можемо групувати проєкти з Mend.io та цілі сканування з Invicti в один додаток з уніфікованою видимістю. Наприклад, можна згрупувати проєкт та ціль сканування одного і того ж веб-ресурсу, аби мати консолідовані результати в одному місці. Давайте перейдемо в Application. Ви можете побачити уніфікований дешборд, що враховує всі знахідки, як dast, так і SCA та інші. Давайте перейдемо до переліку вразливостей. Біля кожної з вразливостей є позначка методу, за допомогою якого вона була виявлена, тобто dast, sast і так далі. Завдяки цьому ми можемо зручно управляти результатами з однієї консолі. Дякую за перегляд, не забувайте про вподобайки та підписку на канал. І до нових зустрічей!